Від всієї команди благодійного фонду «Умас» хочу подякувати фонду «Eneida», який надав продукти харчування для двохсот п'ятдесяти сімей внутрішніх переселенців у місті Гадяч. Такі продуктові набори ми сьогодні вже завершили видавати. Хочу подякувати кожному із вас, хто долучився до цієї справи, і пану Олегу, Джону, і всій команді Енеїди, які вкладають свій час і душу.
Приятно получить этот подарок. У меня день рождения. Спасибо вам. Виражаю велику подяку Ірі і фонду «Eneida» за те, що вони дають нам таку допомогу.
Окрема подяка пані Ірині, яка кожного дня на телефоні збирає ці списки, Тарасу, який організовує весь процес, Сережа, Женя, які пакують і е, довозять цю допомогу саме до людей, е, Валерії, що в усіх процесах без виключення постійно знаходиться, е, пану Олегу, який знаходиться в місті, допомагає нам з інформаційною підтримкою. Також він е, сказав, що треба ще допомога дитячій бібліотеці в місті Гадяч, і саме зараз ми поїдемо туди е, видавати е, книжки. І окремо хочу подякувати пану Максиму Березіну е, за довіру і підтримку, який допомагає нам е, на місці допомагати людям. Хлопці, дівчата, ви всі неймовірні. Слава Україні! І разом до перемоги!
Слава!